Вихователь – це те, що виховує дітей у садочку,
А навіщо дітей виховувати?
щоб були слухняні і були хороші, ну, щоб, ну, коротше, щоб були хороші. І
А ви хороші?
не знаю.
Ну, як ти думаєш?
Думаю, що хороші.
Чому ти так думаєш?
Не знаю.
А якщо вас не виховати, якби не було вихователів, то що?
То ми б були неслухняні.
А чому так?
Бо вихователі багато чого знають і багато виховують.
А як вихователі виховують вас?
Ну, розказують усе. Всякі казки читають, вірші учать. Багато чого.
Ви їх слухаєте?
Да. Буває, як іноді слухаємо, а буває слухаємо, буває ні.
А від чого це залежить?
Не знаю.
А як не слухаєте, що вам тоді роблять?
Ставлять в угол.
Часто стояв в садочку в куточку?
Ні. Не часто.
А скажи мені, будь ласка, яким повинен бути такий от справжній вихователь? Ну, на твою думку.
Оце, то, що дітей навчає справжній вихователь, і той, що дивиться за ними, щоб нікуди не побігли і морду не набили. Ні.
А що й таке може бути?
Ну да, наче діти бігають скрізь.
Ну, з тобою такого хоч не траплялося? Чуєш, Богдан, а скажи мені, будь ласка, як ти уявляєш школу?
Що, хорошою. Там все теж навчають. Ну, тут менше навчають, а в школі більше. Там так багато год треба вчитися.
Скажи, будь ласка, хто такий вихователь?
Який проносибає і каже, що робити.
А Марина Михайлівна нам готує їжу смачну, убирає, миє поли.
А як ти думаєш, без вихователів можна бути? Ну, таким маленьким діткам.
Ні.
А чому?
Тільки можна з дорослими йти. На Дніпро кудись, одихати там з дорослими, і з дорослими купатися.
А от якби ви приходили в садочок і без вихователів, було б краще чи гірше, як ти думаєш?
Гірше, якщо вихователів нема, то нам гірше, але ми про них, ми їх будемо слухатись, щоб вони нас годували, щоб мама не брала нас на роботу, то їй важко там з дітьми. І поэтому надо вихователі. Вони нас люблять, піклуються.
А звідки ти знаєш, що вас вихователі люблять?
Бо нам сказали,
Хто так сказав?
няня. Тільки він сказав, що лише любить, коли ми слухняні.
А ви які слухняні чи не дуже слухняні?
Не дуже.
А чому так буває?
Но иногда это бывает.
Трошки баловані ви, да?
Ну да.
А вихователі на вас тоді ображаються?
Угу. Ображається.
І що, вас в куточок ставляють?
Ні. Не ставлять. Просто може кудись посадити. На вулиці може посадити або наказати.
А взагалі вихователі хороші?
Да.